Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Розпаковка. Розпаковка від підписника. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Зараз вам покажу, що прийшло. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Написав мені мій підписник, каже: "Вова, я бачу, ти там хлопцям допомагаєш, а в мене є деякі комплектуючі, акумулятори і так далі, можу тобі трошки допомогти". Я до нього кажу: "Окей, воно мені не помішає", кажу, мені завжди потрібні акумулятори, всякі комплектуючі і так далі. І прислав він мені таку посилку, щоб ви розуміли, це, що ви бачите на столі, воно ще не помістилось. Там ще коробків 5 є і коробки з одноразками. Він десь там збирали, здавали ті одноразки, і мені підуть на ліхтарики, ще топчик. Потрібно трошки їх там провірити, дозарядити, які добрі, які недобрі і так далі. Ну ви зрозуміли, відсортувати. З самого початку приступимо до головного. Оцей ящик. Цей всей ящик, щоб ви розуміли, це акумулятори 18650. Повний запакований. Щоб ви розуміли, людина настільки заморочилась, в кожний акумулятор коробочок сюди запакувала. Тут була кришка, я зняв, ось акумулятори. Він навіть перепровіряв, каже, я не всі, каже, Вова, провірив, там допровірив собі. Ось такі акумулятори 18650, це в нас Samsung вроді, та Samsung 26F, по дві з чимось, ось пачка є, раз, показую вам. Також прислала мені зарядки, каже: "Вова, будеш мати провіряти, заряджати ці всі акумулятори, бо в мене Лі 12 не робить тест. Зарядки, Вова каже, вони нормально тестять акумулятори, дві зарядочки X-Star VC4S. На них, напевно, зроблю огляд, бо мені багато підписників писали, що X-Star непогані зарядні. Добре, не знаю, де відставляти, відставляю сюди. Ну, це блоки до них, зарядка. І зараз я вам покажу, ось дивіться, ще акумулятори. Ось так, бачите, людина позапаковувала. Блін, ну дуже приємно, дивіться, ось коробочки. Все запаковано, ось такі органайзери. Все, блін, ну просто цаца, я вам кажу, дивіться, людина заморочилась, дуже велике дякую. Все піде нашим хлопцям. Я буду пакувати тепер powerbank просто капець. Підписувала, щось піде в ліхтарики з меншою ємністю, щось піде в powerbank, дивіться. Показую, ще коробочки, 18650, далі. Показую. Я вам просто переверну і покажу, щоб ви бачили, що тут твориться. Дивіться. Дивіться сюди. Дуже тяжке. Ось так. Разом з ізоляторами. Дивіться, все запаковано, все вкладено, просто супер. Це відставляємо. Я не знаю, скільки тут штук. Хлопці будуть задоволені, поїдуть багато powerbank. Добре, це відставляємо. Далі. Також каже Вова, є в мене холдери якісь різні і так далі. Ось такі холдери під 18650 разом з дротами. Ще також ізолятори тут є. Такі холдери я робив хлопцям, наприклад, щоб вони заряджали 18650. Я брав сюди, ставив IP2312, щоб вони швидко заряджали ці акумулятори. Коротше, тут коробка з холдерами. Далі. Ці акумулятори також відставляємо.
І ці акумулятори, бачите, все посортовано, все сюди. Далі, що прислав ще, дивіться. Ось таку штуку, щоб швидко заряджати. Ото я ліхтарики буду заряджати ось такою штукою. Типа такий хаб, але ти приєднуєш до блока, включаєш, є підсвіточка, всі USB-порти. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім портів. Тоже класна штука, десь собі поставлю, сховаю, де я ліхтарики заряджаю. Далі. А тут якась термоусадка, я так і не зрозумів, для чого вона така гумова. Є. Тут ще холдери. Що за холдери? Це, напевно, вставка під холдери. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось така якась проставка під холдери, бачите, але це не під, чи під 18650. Ось така. Добре, це до холдерів кинемо. Ну і що я от хотів собі, якраз мені теж вроді з Китаю йде, ось така картонний ізолятор. Ось такий клеючий. Ну і тут платки зарядки теж є. Не знаю, ще буду провірити. Ось такі платки, це, напевно, теж також з Китаю замовляв. Людина замовляла ось такі, не знаю наскільки ампер. Щось мені похоже на IP2312 або це міні-павербанк. Бо тут батареї плюс, батареї мінус, ще й плюс до того, бачите, радіатор є ось такий малесенький. Подивимося, перевіримо, що за платки, не знаю. Все, тут по тому розібрались. Далі. Просто собі не представ. От, цілий ящик холдерів. Я софтбокс зачіпаю головою. Цілий ящик холдерів, каже, Вова, у мене є, також ізоляції. Так що от одна пачка, друга пачка, а тут ще блок зарядки до X-Star, ще один, ще два блока до X-Star, це 5 вольт 3 ампера, ось такі от, під мікро USB. Відставляємо. Ще одна цікава коробочка, показую вам, дивіться, що людина прислала. Корпуси під powerbank готові. Тільки повставляти, я відсортую всі акумулятори по опору і по ємності і буду ставити, от такі хлопцям поїдуть павери великі, я не знаю наскільки, на 30 тисяч міліампер. Коротше, це хлопцям також поїде. Мені трошки легше друкувати менше. Далі. Це все, оці всі коробки, щоб ви розуміли, показую. Отут треба розібрати, тут акумулятори, ой, блін, по 850 міліампер десь в тому, чи по 650, по 850 міліампер, це від курілок, від одноразок. Все проложено картончиком, дивіться. Ось показую, ось так. Це все від одноразок. Запаковано гарно. Буду розбирати ось такі, вони там світящі, я так поняв, різні. Бачите, ось такі. Все розберу. Все буде, роботи буде дуже багато, я повірте. О, я так в неділю собі сідаю в бесідочку в себе. І сідаю, розбираю одноразки. Показую. Ось так. Все одноразки, все акуми, все піде на ліхтарики. На ліхтарики, блін, взагалі буде бомба. Я вам скажу. Так що роботи буде багато. Мене просто на всіх не вистачає, так що вибачайте. Також тут же перебрані, розібрані, бачите, запаковані в пакетиках, все чітко. І ще один ящик Ось такий одноразок показую. Ось. Теж треба буде стати, порозбирати, посортувати, позаряджати. Супер, відкладаємо. Я вже місця немає. Я не знаю, мені потрібно розширятися. Дуже велика дяка також за насадки до гравера. Я дуже багато роблю гравером. Передав мені ось такі насадки для гравера. Самий топчик — це ті алмазні. Алмазні. Ну і, звичайно, такі по металу. Ці розові я не пам'ятаю, по якому металу йдуть. Ось такий набір. Це до гравера, це топчик буде. Ну і для шліфовки. Ну, мені для шліфовки, в принципі, не потрібно, я нічого не полірую. Ось такі дві пачки. Ще, щоб ви розуміли, ще там 2 чи 3 ящика я там залишив теж все з одноразок. Я вам покажу, який органайзер прислав. Ця людина прислала ось такий органайзер. Це він йде під викрутки. В одного я вже поставив викрутки. Ось такий. Бачите, виставляєте сюди викрутки, тут щось, якісь кусачки, і воно ставиться на столі, і воно крутиться, ти собі обираєш. Класна штука. Він прислав мені таких два органайзера. На прямому ефірі, я думаю, один розіграю, мені не потрібно два, куди мені на стіл. Класна штука, дивіться, тут викрутки, тут можна поставити пинцетик. Дуже велика дяка, реально. У мене на столі все вічно бардак, а ця штука трошки зробить порядок. Бачите, воно крутиться. Сюди, наприклад, поставимо, наприклад, от кусачки, ось так, якісь там фломастери і так далі. І можна працювати. О, покрутив, аж вилетіло. Кусачки ставимо, кажу кусачки. Шикарно. Думаю, на прямому ефірі, на другому каналі, так що підписуйтесь також на другий канал. Я розіграю цей органайзер, комусь поїде. Ось так, бачите, прикольна штука. І ще що людина прислала, запакована, це в нас типу навантаження або не навантаження. Він казав мені, що це є в нас тест теж. З Type-C роз'ємом, типу електронного навантаження, типу тестера. То це типу аторчика. Як типу аторчика, тут теж кнопки вибираєш, ще не розібрався, потім, напевно, буде огляд, розберусь. Ну це класна штука, кажу, тест на акумуляторі мені не вистачає, бо тому що в мене Li 600 одна, а тепер будуть X-Star і ця штука, так що акумулятори тепер я можу тестити в великих об'ємах. Зараз на даний час купляю ті Тера по 40 гривень, а так я розбирав з ноутбуків, з того всього і хлопцям відправляв, відсортовував нормальні і так робив powerbank. Зараз це все пришвидшить мені роботу. Коротше, ось така от посилочка велика прийшла від підписника, дуже велика йому дяка. Ці всі комплектуючі підуть на добру справу, допомагати нашим хлопцям, як то кажуть, разом до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.